Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. За даними російських джерел, з Чорноморського флоту звільнений командувач Ч Ф Р Ф адмірал Ігор Осіпов. Пише в Фейсбуці журналіст Юрій Бутусов. Це найкраща демонстрація катастрофічних для Росії наслідків вибухів на авіабазі Новофедорівки у Криму. На авіабазі базується головна ударна сила Чорноморського флоту – сорок третій морський штурмовий авіаполк. дев'ятого серпня внаслідок одночасних вибухів двох складів зберігання боєприпасів, за даними космічних знімків, знищено за мінімальними оцінками вісім російських бойових літаків, за даними Генштабу Зе Ес У – дев'ять літаків. Фактично, сорок третій полк розгромлений. Знищено приблизно половину боєздатних літаків та більшу частину також дуже вартісного боєкомплекту. Завдано важких втрат інфраструктурі авіабази. Однак Міноборони Р Ф ніяких втрат не визнало взагалі, а дані космічних знімків російська влада попросту не коментує і робить вигляд, що нічого не відбулось. Хоча весь світ говорить про успішну та результативну атаку українців на російську авіабазу. Російська пропаганда мовчить і намагається відволікати увагу якимись іншими інформаційними приводами. Кремль демонструє абсолютну безпорадність та програш інформаційної війни. Мовчить і Путін, і його речник Пєсков. Бо як пояснити, яким це чином вписується у заяви керівника Р Ф, що спецоперація йде по заранее утвержденному плану? Виявляється, Росія не здатна надійно обороняти Крим. Цікаво, що навіть після знищення флагманського крейсера «Москва», на якому тримав свій прапор адмірал Осіпов, його не зняли з посади. Але після вибухів, внаслідок яких, за заявою Ем О Р Ф, нібито не було ніяких втрат, адмірал втратив посаду. Це засвідчує, що російська авіація зазнала нечуваної в своїй історії після Другої світової війни поразки. Судячи з характеру вибухів, авіабаза скоріше за все була підірвана внаслідок вдалої диверсії українців. Немає ніяких інших влучань. Вибухнули майже одночасно два віддалених склади. Новим командувачем Ч Ф, за даними російських медіа, призначений віце-адмірал Віктор Соколов. Подивимось, скільки протримується під ударами українців на своїй посаді новий російський начальник. дев'ятого серпня ще одна історична перемога України над російськими окупантами і демонстрація усьому світу, що Україна перемагає у війні з Росією. І розгром армії Путіна – це абсолютно реальний сценарій. Українцям варто допомагати. Командувач, ймовірно, екс Ч Ф Р Ф адмірал Ігор Осипов, головотяп рекордсмен, пише експерт Олексій Копитько. Втратив перший російський флагман з часів російсько-японської війни тисяча дев'ятсот четвертого — п'ятого років. Одночасно втратив найбільшу кількість російської радянської авіації з часів Другої світової війни. Для страйку не вистачає тільки втопити підводний човен. До речі, завтра виповниться двадцять два роки з моменту, як потонув Курськ. До речі, завтра виповниться двадцять два роки з моменту, як потонув Курськ. Як бачимо, після Москви та Новофедорівки традиції брехні, замовчування, скотського ставлення до військових, як і раніше, є несучою конструкцією російської армії. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.